Третьої ліги в рамках звітного ігрового тижня. Це поєдинок між командами Райффайзен Банк та ФК Січ Київ. Ознайомимося із заявками. Поки ще дозаповнюється склад Райффайзен Банк, але зараз відкривають рахунок підопічні Ярослава Сербіна на другій хвилині. Анишка буває дискваліфікацію сьогодні. Дмитро Анишко. На Кошового хороший пас тим часом проходить. Ні, даруйте. Муртазалієв. Криворучко ставить спину Олександру. І на м'ячі Олександр Криворучко, Федорчук. Підбирає ще один із опонентів. Назар Кабанчук на небезпеку. На Ігоря Шила відправляє голкіпер. Євген Колюшинський Січі грає головою. Підхоплює Криворучко. Олександр у ближній. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту м'ячу Івана Лукача. Він з лівої пробиває і добивання є ще. Лукач знаходить партнера Ільченко. В нього момент. Касап. Касап, удар в ствір. Лукач. Ільченко. Денис Зінченко зліва. Кошовий в один дотик. Зінченко. У ближній пробив. Перехопив пас на Юрія Кардашова Євген Ільченко. Шило. Шило, удар з лівої. Із ближнім. Олександр Тищенко. Кардашов. Преслідує Криворучко, забирає м'яча Олександр. Від 28 хвилина триває. Олександр Шкрет на Миколу Тищенка точно, а вже від Миколи невдалий пас назад. Криворучко уникає підкату. Криворучко подвоює перевагу Райффайзен Банк. Олександр Криворучко, 28 хвилина. 2-0.
Ще 31 хвилина і ще один м'яч забиває Райффайзен Банк. І наразі у складі номінальних гостей відбулася заміна кіпера. Назар Кабанчук одягає маніжку, він займає місце в рамці, а Олександр Шкрет, який починав як страж, зараз Січ забиває свій перший гол у цім поєдинку. Юрій Кардашов відправляє низом у Кардашов. Кардашов у ближній. Відбив кіпер. Коцюба в штрафній площі. Коцюба. Шкрет. Простріл. Відбувається Райффайзен Банк. Ільченко. Шкрет у відборі на чужій половині. Здорово Шкрет. І Олександр. Треба точне рішення. А голкіпер на випередження відправляв на Коцюбу. Шкрет. Голкіпер. Тільки спину стража бачив адресат Коцюба. Кучицький грав успішно. Тут момент у Лукачу і гол. Опиняється м'яч у воротах. 34-та хвилина. 4-1 на користь Райффайзен Банк. Ільченко центром доставляє Зінченко. В нього момент четверту сходинку. Денон Райффайзен Банк обійде. І також до Січі жовто-чорні наблизяться на відстань двох залікових пунктів.